Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 18 січня, проживаю я на Вінниччині. І сьогодні хочу розповісти вам про сорт яблук старої колекції Голден Делішес. В цьому відео хочу проінформувати вас, до якого терміну можуть зберігатися яблука сорту Голден Делішес не в холодильнику. І хочу порівняти його із сортом Temptation. От яблука Голден Делішес. На сонечці вони позапалювалися. Деякі яблука вже от такі почали морщитись, втрачати вологу, сік. В холодильнику можуть зберігатися і далі, а в домашніх умовах далі зберігатись не будуть. Може ще тиждень-два і вони втратять свої смакові властивості. Temptation таких проблем немає. Зразу, по-перше, скажу, що навіть і порівнювати цих два сорти не можна. В них різна термін зберігання. Але так вже просто, як всі кажуть, що вони подібні ці сорти, то я покажу вам на прикладі цих двох сортів. Про хвороби. Обидва сорти, хоча Голден Делішес це старий сорт, дуже хворіють хворобами, не тільки інфекційними, а також і грибковими. Дуже хворіють, дуже. Ну, з цим ще можна поборотися. Заради того, що мені дуже подобається цей яблуко, сорт на нього ще кажуть яблуко груша. За смакові властивості дуже має гарний аромат. А от саме більше, що не подобається, це коли визріли плоди, ну вони гарно цвітуть, гарно зав'язуються. Якщо нормувати, будуть великих розмірів і дуже великих розмірів. Коли починають зберігатися, починає проявлятись підшкірна плямистість. І коли плодів дуже багато, і ви хочете їх гарно зберегти, а через місяць ви бачите, що вони всі захворіли на підшкірну плямистість. Оце саме більше розочарування.
Щоб такого не було, обов'язково потрібно давати кальцій. Я з цим борюся, бо це дуже неприємно. Ще раз кажу, коли багато великий урожай і підшкірна плямистість, це, ну, той, хто знає, тут нема що говорити. Цього року я хочу показати вам Голден Делішес. Вони всі такі плоди. Так, я по два яблучка приніс. Можете повірити, підшкірної плямистості в мене немає. На розріз на 18 січня. Хоча воно вже тут почало в'янути, але м'якоть відчувається ще така занадто упруга. Занадто упруга. Отакі яблучка. Ну і давайте вже це Temptation. Ну, це дуже хрустке, так як воно ще не втратило зовсім вологи порівняно із Голден Делішес, бо Голден Делішес вже треба вживати, це крайні сроки споживання. Так, на аромат. Ну, тут за Голден Делішес нема що розказувати. Стійкий грушевий аромат. Яблучко тільки трішки відчувається, а так груша. Temptation. Тонкий яблучний аромат. Є тут присутній яблучний. Можна сказати, що тонкий ніжний яблучний аромат такий. Так, соку. Можете бачити, що яка упруга м'якоть, не можна продавити. Сік є ще, трішки виділяється. Це з цієї сторони ось доде поморщене таке яблуко, то тут можна продавити, от сік є. А тут з цієї сторони, де тверде, продавити не можна, дуже важко. Так, Temptation. Соку, мабуть, набагато більше, тому що воно зберігається довше. О, тут прохрустує. Дивіться. Дуже. Є тут соку багато. Це яблуко ще буде зберігатися місяць, мабуть, спокійно. На смак. Це одне із моїх улюблених яблук. Хоч стільки багато проблем, мінусів у даному сортові, але за смакові властивості я дуже його люблю.
На даний час шкірка вже трішки така загрубівша відчувається. Ну, на смак <clears throat> більше груша, аніж яблуко. Щоб воно солодке, ну, є кислинка, кисло-солодке можна сказати, але ну, приємне таке яблуко. Груша яблуко. Можливо, комусь такі не подобаються, а мені дуже подобається таке яблуко. Смачне, ароматне, ну, правда, проблемне. Temptation. Ух ти. Дуже хрустке. Ну, кажу ще раз, що воно ще має довго зберігатись. Шкірка тонка. І м'якоть в них не одинакова. Всього яблучна така, ну, мілко-мілко зерниста. А у цього яблука Голден Делішес нагадує грушу. Більше до груші. У Temptation соку набагато більше. Шкірочка тонесечка, соковите, з приємно кислим солодким смаком. Кислинка наче більша, ніж солод, бо тут більше солодкого, ніж кислого в цьому сорту Голден Делішес. А в Temptation кислинка перша така, але приємне, приємне яблуко. Даний сорт яблук повинен бути в саду у кожного, хоч він проблемний, але дуже смачний. Зараз на даний час на базарі всі хочуть грушки. Грушки, а грушок майже ні в кого нема. То дане яблуко сорт може замінити грушу. Хто любить більше груші, аніж яблука. Сорт проблемний, але смачний. Саме головне побороти підшкірну плямистість. Щоб продовжити термін лежкості сорту яблук Голден Делішес, деякі садівники зберігають у вологих приміщеннях або у мішечках, целофанових пакетах.
Так вони можуть зберігатись на місяць-півтора довше, тому що даний сорт яблука потребує більшої вологи приміщення, чим остальні сорти яблук і груш. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.